Любі друзі, всім привіт! Цікавить ваша думка стосовно годування кроликів. Підкажіть, будь ласка, зараз ось бачите, ми годуємо зернецем наших кроленят. Дивлячись відео блогерів в Тіктоці, я хочу сказати, що в основному більшість годують гранулою. Гранула, звісно, різної якості, але саме гранулою, тому що там збалансоване харчування, є все, що необхідно для вухастиків. Але підкажіть, будь ласка, що посовітуєте ви? Тому що, можливо, саме гранула вона впливає на швидкість росту, також імунітет кролів, що там є необхідні речовини для їхнього життя, можливо, для імунітету. Чи зерно, кукурузка, пшеничка і ячмінь вони також підходять? Як ви вважаєте, чим краще годувати, тому що думки розходяться, цікава ваша думка, саме ваш досвід. Ви вже, впевнений, не один рік займаєтеся кролями, але бачу, що саме гранула. Гранула вас цікавить найбільше, ніж зерно, особливо ті, які мають багатенько наших таких красунчиків. То е, напишіть, будь ласка, в коментарі, чому гранула і чи вигідно це, чи вигідно годувати гранулою, а не зерном. Тому що м, зерно також хто купляє, хто вирощує, але гранулу потрібно або сам, самому виготовляти, <clears throat> або купляти. Як ви себе поводите в такій ситуації? Тому що кролі це дійсно вони потребують вітамінів, і в зерні, я вважаю, не є вони всі. Ну а буду очікувати ваш зворотній зв'язок і дякую за ваш досвід і ваші коментарі. Також вдячний за підтримку, любі друзі. Ми ростемо, нас вже багато. Дякую.